Друзі, всім привіт! Ви на каналі про годинники Feeltime. З вами Станіслав, та в мене для вас гарна новина. Я не стою на місці, я розвиваюсь. В моєму магазині Feeltime з'являються все більш нові та більш серйозні бренди. І сьогодні я радий сказати, що я став офіційним дилером бренду Marathon в Україні. Я не дуже люблю слухати історії брендів, тим паче про них розказувати. Для мене це завжди трохи нудно і з'являється відчуття, та господи, дайте же цей годинник подивитись, доволі цих слів. Але сьогодні трохи треба поговорити про історію, бо канадський бренд Marathon доволі старий. Він випускається з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, тобто історія вже існує і в двох словах, як мінімум, треба про неї сказати. Отже, Marathon – це сімейний бренд, котрий бере свій початок ще з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Сьогодні вже четверте покоління у лиці Мітчела Вейна керує компанією. Президент компанії Леон Вейн, а його батько Моріс Вейн і заснував бренд Marathon. Тобто це реально компанія, котрою володіють по сьогодні лише члени сім'ї. Головний офіс бренду Marathon розташований у Канаді, а от збираються годинники на своїй особистій фабриці у швейцарському містечку Ла-Шо-де-Фон. Перший контракт був підписаний компанією Marathon з британськими та потім з канадськими військовими у тисяча дев'ятсот сорок першому році. І тут я хочу зробити наголос. На сьогодні дуже багато брендів роблять годинники у польовій, у військовій, у авіаторській стилістиці, але мало хто з них працює по офіційним контрактам з армією США та Канади. І я не можу сказати, що бренд Marathon на сьогодні дуже популярний у світі, і перша причина саме тому, що була чітка ціль постачати годинники саме армії США, саме армії Канади по офіційним контрактам, і вже потім менеджмент компанії зрозумів, а чому не зробити ці годинники доступним для, доступними для таких людей, як я, наприклад, подивіться на мене. Тобто це мій стиль, я його люблю. І я мало відношення маю до військових справ, але мені подобається цей стиль. І в компанії Marathon також це зрозуміли. Тож, я думаю, для початку не буду вас томити більшим об'ємом інформації. Я хочу сказати, що в Україну на сьогодні я намагався завести майже всі варіанти з всіх колекцій бренду, щоб показати, що він себе в принципі представляє. Я розділю цей перший огляд на умовно дві частини. Першу ви подивитесь сьогодні, я покажу вам чотири моделі, і інший огляд ви подивитесь, мабуть, за декілька тижнів. А, І тому я прошу вас підписатись, якщо вам цікаво, щоб не загубитись. І перед початком я вас, як завжди, попрошу підтримати мене, мою працю, мій канал. Це проста дія лайк, котра дійсно допомагає мені розвиватись, бо все це, друзі, для вас і робиться. Починати ми будемо з дайверської моделі SAR, що розшифровується як Search and Rescue, пошук та рятування. Ці моделі набрали обертів на початку двохтисячних років і вироблялись за контрактами для елітних пошукових підрозділів Канади та Америки. Давайте подивимось комплектацію, бо є на що дивитись. В нас реально топовий дайверський водонепроникний та пиленепроникний кейс. Є інструкція, як його відчиняти, щоб нічого не пошкодити. І я хочу сказати, що до цього я бачив скоріш декоративні дайверські кейси, а цей прям справжній. Ви можете бачити клапан з написом ай пі шістдесят сім, в котрому перша літера шість значить, що кейс захищений від пилу, а друга сім, що кейс без наслідків можна занурити у воду до одного метру до тридцяти хвилин. В нас є інструкція, в нас є сертифікат з порядковим номером даної моделі та голограмою захисту. В нас є додаткова частина ременю. Тобто, по-перше, комплектація доволі багата. По-друге, документація на доволі серйозному рівні. Тут вам і детальна інструкція, і повна інформація про годинник з його номером. Це прям приємно. Сам годинник в плані дизайну абсолютно унікальний, брутальний, маскулінний дизайн, дуже високий, характерний для колекції SAR безель. Якщо сказав, давайте вже і покрутимо. Дуже зручний хват, що не дивно при такій висоті, чіткі оберти, звук мені однозначно подобається, але є декілька моментів. По-перше, невеликий мікролюфт все ж є, що особисто мене не дратує. По-друге, вставка на безелі алюмінієва. І тут я бачу, скоріш за все, не економію, а те, що це все ж Tool Watch. Безель має бути матовий, без зайвих бліків і лоску. До зручності я хочу додати і голівку, котра шероховата, продовгувата, під захисними напливами, та оперувати нею одне задоволення. Голівка загвинчується для кращої герметичності, а в нас професійний водозахист триста метрів. Причому це сертифікований дайвер по стандартам ай сі о шістдесят чотири двадцять п'ять. Цю інформацію, як і багато іншої, ви можете знайти на задній кришці годинника. Тут знову ж порядковий номер моделі, котрий має співпадати з номером у сертифікаті до годинника. Як я казав, то вже дорослий підхід. Корпус з нержавіючої сталі триста шістнадцять ель, повністю сатинювання, гарна якість обробки. Взагалі обробка виглядає просто адекватно, дуже хорошою, як для годинника у такому бойовому стилі. Хочу зазначити розміри, бо саме цей екземпляр на своєму максимумі, це діаметр сорок шість міліметрів, від вушка до вушка п'ятдесят п'ять, товщина сімнадцять і п'ять, вага сто п'ятдесят дев'ять грамів. Тобто це справжній монстр, в мене худа рука вісімнадцять сантиметрів в обсязі, і я хочу сказати, що дуже великий, хоча від вушка до вушка сидить чітко. Але є версії сорок шість міліметрів, сорок один міліметр та навіть тридцять шість міліметрів. Тобто бренд Marathon розуміє, що у всіх різні руки, і в нас є ще й жінки, котрим можуть сподобатись версія саме тридцять шість міліметрів, тому виробляють і різні версії. Ремінь на каучуку чудової якості, зі зворотньої сторони вказано, що зроблений у Швейцарії, як і сам наш годинник, гарно виглядає і зроблена і застібка з нержавіючої сталі, вуглувата та однозначно підходить під дизайн корпусу. На борту нашої моделі встановлений швейцарський кварц E T A H Torque F нуль сім, точний, перевірений часом з функцією All, тобто секундна стрілка починає йти через одне ділення за дві неділі до того, як сяде батарейка, таким чином попереджуючи про заміну. Прекрасна читаємість циферблату, матовий відтінок, знову ж відсилка до безелю, для того, щоб не давало зайвих бліків. Мені подобаються форми стрілок та накладних міток з фірмовим та запатентованим розчином Марагло, котрий яскраво буде світити у темряві до вісьми годин. Є додаткова дванадцяти і двадцятичотиригодинникова індикація, дуже скромно, але добре читаємо, розташували дату між відмітками чотири та п'ять годин на чорній підкладці, гарно читається і не відволікає вашу увагу. Це добре. Закриває всю ту красу товстезний сапфір з антибліковим покриттям. Вартість цього годинника на сьогодні складає майже півтори тисячі доларів. До речі, він зараз в мене на руці, щоб ви могли зрозуміти його габарити, а я далеко не великий хлопець. І що я хочу сказати з приводу цього годинника? Комплектація супер, реально дайверський кейс, сертифікат, додатковий ремінь, все це круто, дуже приємно. Сам годинник мені сподобався, дизайн індивідуальний, це класно. А в плані його якості не без недоліків, я не можу сказати, що тут щось критичне є. Я кажу про такі моменти по типу там маленький люфт безелю, але е, з приводу е, такого повноцінного відчуття від годиннику, то він в мене викликає відчуття надійного інструменту для а, ситуації, знаєте, для таких бійок, котрі він може витримати. Бо саме для активностей, екстремальних активностей, цей годинник і робився. Щоб далеко не відходити від каси, я хочу вам одразу показати і версію тридцять шість міліметрів. Знову ж, почнемо з комплектації. Тут вона простіша, але я не можу не відмітити оригінальність та практичність металевих коробочок, котрі зроблені з відсилкою на воєнний девайс для зберігання.
Всередині, окрім годинника, вас також буде очікувати сертифікат з порядковим номером, детальна інструкція та додаткова частина ременю з додатковими шпильками. Сам годинник виглядає дуже незвично, такий прям брутальний малюк, і мені одразу хочеться поміряти на руку та зрозуміти, чи то суто чоловічий, чи жіночий годинник, чи десь посередині. По моїм відчуттям, він або на реально дуже малу чоловічу руку, або все ж краще буде виглядати на жіночий, але тут вирішувати вам. Розміри: діаметр тридцять шість міліметрів, від вушка до вушка сорок три міліметри, товщина тринадцять, вага дев'яносто сім грамів. Тобто ми бачимо, що діаметр малий, вушка не короткі і висота не мала. Такий собі маленький пухляш. В плані безелю по якості виготовлення та зручності в мене жодних питань. Звук чіткий, особливо якщо по діленням йти, але очевидний люфт все ж таки є. Голівка знову ж достатньо велика, щоб нею можна було легко оперувати. Ну і ви, мабуть, вже звернули увагу, що минулий годинник був кварцовий, а цей механічний. І очікувано в нас встановлений надійний швейцарський автомат, дуже популярний для цього цінового сегменту, це Sellita S V W двісті один, з запасом ходу тридцять вісім годин на двадцяти шести каменях, працюючи на частоті двадцять вісім тисяч вісімсот напівколивань на годину. Але є важлива особливість. Marathon використовують противоударну систему Incabloc, а це дуже важливо, так як в Tool Watch зазвичай і ставлять кварц, бо він легше переносить удари. І якщо ставити механіку, то вона має бути захищена. Інші характеристики, в принципі, незмінні. Це той самий товстенний сапфір з антибліковим покриттям, це триста метрів професійний водозахист, сертифікований по ай сі о шістдесят чотири двадцять п'ять, але на стрілки та мітки вже встановлені тритієві туби, котрі не потребують накопичення енергії та світять завжди у темряві на протязі двадцяти п'яти років. Потім свічення потрохи затухає. В плані якості ременю і корпусу в мене немає ніяких зауважень, і я хочу сказати, що зроблено воно так само, як і в великій версії. Циферблат називається Arctic, я думаю, що по зрозумілій причині. Все дуже добре та гарно читаємо зроблено. Чудовий контраст білого та чорного. Знову ж є двадцяти та двадцятичотиригодинникова індикація, ненав'язлива дата білим кольором та виділили секундну стрілку червоним кольором. Вартість цього годинника на сьогодні складає майже тисяча дев'ятсот доларів. Він знову ж в мене на руці, такий брутальний унісекс малюк, і посилання на нього я залишу в описі до цього ролику. Хочу вам показати ще одну криху, на цей раз це Marathon з колекції Purpose Field. Це Field Watch, які віддають данину періоду тисяча дев'ятсот сорок першого — шістдесятих років, коли Marathon почав офіційно за контрактами виробляти польові годинники для армії США та союзних військ. Знову ж, хочеться одразу одягнути на руку і зрозуміти, для кого саме цей годинник, бо діаметр тридцять шість міліметрів. І я хочу сказати, що цей годинник, мені здається, більше як чоловічий. І він більш органічно сидить на моїй руці, але однозначно це все ж унісекс. По розмірах діаметр тридцять шість міліметрів, від вушка до вушка сорок п'ять міліметрів, товщина одинадцять, вага п'ятдесят вісім грамів. Одразу хочу відмітити, що у цієї моделі є кварцеві версії, є версії механічні та є версії з металевими та пластиковими корпусами. Саме версію з полімеру ми подивимось наступного разу, тож нагадаю, що якщо не хочете загубити, то саме час підписатись. Хочу відмітити класну якість ременю з текстилю, він реально продуманий, по-перше, м'якесенький, по-друге, дуже зручний фіксатор, по-третє, мене здивувала супер тонка та мініатюрна застібка. Я взагалі думав, що вона з пластику, але ні, написано, що з нержавіючої сталі. Взагалі, коли я тримаю цей годинник, в мене напрошується якесь порівняння з американським мікробрендом Bertucci, дилером котрого я також являюсь, бо там є схожі дизайни, але коли роздивляєшся Marathon у деталях, розумієш, чому вони дорожчі. Тут і якість ременю, і якість застібки, задня кришка та якісь скриті від ока елементи добре зроблені. Бо я пам'ятаю, що у Bertucci там в таких місцях буває очевидна економія. Корпус з нержавіючої сталі, дуже незвичайна вигнута з усіх боків форма. Тобто корпус виглядає як єдина монолітна деталь, завершує котру сапфірове плоске скло з антибліковим покриттям. Піскоструйна обробка, матовий колір, щоб не давати зайвих бліків та не привертати увагу ворога. Ми, як звичайні люди, про це не думаємо, але не забуваємо, що це toolwatch для професійних військових. На борту моделі встановлений швейцарський автомат ЄТА двадцять вісім нуль один. Дивимось циферблат. В нас чорний, знову ж матовий колір, щоб не давати зайвих бліків. Чудовий контраст, є індикація дванадцять та двадцять чотири годин. Дати тут немає, вона однозначно була б зайвою. Є тритієві туби на стрілках та мітках. І знаєте, я звернув увагу, що на версіях з тритієвими тубами встановлений значок радіації. Бо це дійсно радіоактивний матеріал, але не треба лякатись. Там дуже малий ступінь радіації і він знаходиться в герметичних тубах. На сьогодні доволі багато дуже відомих брендів це використовує. Але я вперше бачу, що бренд про це попередив. Також ми бачимо напис ю ес Government, а це значить, що модель розроблялась саме за замовленням правління США. Друзі, така ситуація. На жаль, цей годинник мені щойно довелося перевірити боєм, тому що в нього доволі Короткий ремінець, він в мене на руці. І я коли одягав, він в мене вислизнув з руки і вдарився от з висоти моїх грудей просто об підлогу, а в нас тут кафельна підлога. І якщо ви розумієте, що таке кафельна підлога та метал, чесно кажучи, в мене просто серце замерло, і я думав, що годиннику гаплик. Він ще впав якось на, на бік спочатку, потім на скло, тобто він ще якось прокотився. Я думав, склу глина, я думав, буде зацарапаний. Чесно кажучи, з таким страхом прям його підняв і спочатку взагалі нічого не побачив, чому дуже зрадів, думаю, ну клас, це прям перевірили боєм. Але потім дивлюсь на одному вушку, все ж від сильного удару об кафелину з'явилась зазубрина, тому а, хороша новина, що я сам перевірив, а, можна сказати, боєм. Погано, що ну, неприємно вислизнув, вдарився. Тому саме цей годинник, як новий, продається майже за вісімсот п'ятдесят доларів, але, звичайно, я зроблю а, якусь знижку покупцю цієї моделі за цей недолік. Буває. Лінк на нього залишаю в описі до цього ролику. Наостанок сьогодні я хочу показати вам модель, яка, мабуть, мені особисто сподобалась більше за все. Це Marathon з колекції Navigator Pilots. Модель йде не в стандартній комплектації. У жестяній коробочці ви знайдете, як завжди, годинник, сертифікат, інструкцію, частину ременю. Але в такій же додатковій коробочці вас будуть чекати ще три додаткові та запасні частини ременю прям застібкою. Сама авіаторська колекція вперше з'явилась, коли у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році бренд Marathon офіційно почав робити годинники для відомої військової частини Kelly Air Force Base. Мені подобається, як цей годинник виглядає, мені подобається його розмір, бо ми звикли до гігантських авіаторських годинників, а цей прям дуже акуратний. Діаметр сорок один міліметр, від вушка до вушка сорок вісім, товщина одинадцять, вага дев'яносто три грами. На моїй руці сидить прям сексі і, як я казав, мені особисто дуже подобається. Дизайн корпусу з нержавіючої сталі триста шістнадцять ель прям дуже кайфовий, така собі напівчерепаха, піскоструйна обробка, матовий колір, щоб не робити зайвих бліків і не привертати увагу, як я вже не раз сьогодні казав. Дуже зручна голівка, котра загвинчується в корпус, хоча тут невеликий водозахист сто метрів, але при таких параметрах можна сміливо купатись. В нас двонаправлений безель на дев'яносто кліків, дуже зручний, цокання мені подобається, але знову ж є люфт, котрий мене знову ж не дратує. В нас кварцевий механізм ЄТА еф нуль шість чотириста дванадцять з технологією PreciDrive.
Він суперточний, похибка на рік десь десять секунд. Плюс ви можете бачити, що тут швидкий доступ до заміни батарейки. Сапфірове скло з антибліковим покриттям, а під ним знову ж матовий циферблат, тритієві стрілки та мітки і попередження у виді радіоактивного значку. Класично вже є індикація дванадцять та двадцять чотири години. Подобається, що накінечник секундної стрілки зробили червоним кольором, це прям виділяється. тисяча сімсот доларів вартість цього годинника на сьогодні. Знову ж можете подивитись, як виглядає на моїй руці. Точно мій фаворит, і посилання на нього я залишу в описі до цього ролику. Я готовий підводити підсумки. Ми подивились чотири моделі, дві дайверських, одна авіаторська, одна польова. І які мої особисті відчуття? Ну, по-перше, це брендовість, вона точно впливає, бо бренд, як я вже не раз сказав, офіційно співпрацює з армією США, з армією Канади, інших країн. І це, звісно, на вашу свідомість якимсь чином впливає, бо приємно носити годинник, котрий має відношення до військових дуже великих країн. А я, наприклад, до військового навчання ну, зовсім ніякого відношення не маю, але ви бачите мій стиль, він абсолютно підходить цим годинникам, цей годинник абсолютно конгруентно сидить на мені, тому чому ні? І те, що ці годинники, повторюсь, офіційно постачають армії США та Канади, звісно, дуже приємно впливає на мої внутрішні відчуття. Мені подобається, як ці годинники укомплектовані, відношення до деталей, ці маленькі класні жестяночки, наче якісь військові кейси. Тобто все зроблено в цьому стилі, все для людей, додаткові ремені та сертифікати. А це вже дійсно по-дорослому. В плані відчуття від характеристик я не можу сказати, що це, знаєте, якась вау-обробка чи, чи супер якість, що ну, навіть жодних доліків немає, а годинники не дешеві. Але я хочу сказати, що в цілому, як я вже казав в цьому огляді, вони відчуваються як дуже надійні аксесуари, інструменти, котрі готові з вами піти у велику бійку. А саме для цього ці годинники і робились. Тому мої враження самі позитивні. Якщо гроші є, якщо годинник подобається, це прекрасний вибір в такому стилі. Ну а як я казав, я став офіційним дилером бренду Marathon в Україні. В мене ви купуєте годинники з офіційною гарантією два роки. Я залишу посилання на них в описі до цього ролику і залишу свій особистий телеграм, якщо у вас виникнуть питання. Ну а ваші думки з приводу цих годинників, з приводу того, що ви побачили, з приводу бренду Marathon, я чекаю у коментарях, бо це зараз особливо цікаво, новий бренд, треба якось Подискуту... Подискутувати, господи. І, друзі, якщо ви надалі хочете дивитись мої ролики, якщо ви хочете подивитись другу частину Marathon, будь ласка, підписуйтесь. І я вас, як завжди, прошу підтримувати. Проста дія лайк. А це допомагає розвитку каналу, це мотивує мене більше та краще робити саме для вас, бо, повторюсь, саме для вас це і робиться. А на цьому я буду закінчуватись. Закінчуватись, закінчувати. Я сподіваюся, вам було цікаво, я сподіваюся, вам було корисно. І до нових зустрічей. Бувайте!